Псалом 43, Начальнику хору. Повчання синам Кораєвим. Боже. вухами нашими, почули ми і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив ти часи їх, часи давні. Рукою твоєю Ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх. А Твоя рука і Твоя сила. І світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них. Боже, ти цар мій, ти той, що даєш спасіння Якову. з тобою, як рогами, поб'ємо ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо на налук мій, я надіюся, і меч мій не спасе мене, а ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитись кожен день, і ім'я Твоє будемо славити віки, нині ж ти відкинув і осоромив нас. І не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів і ненависники на наші, грабують нас. Ти, як овець віддав нас на заколення і розціяв нас поміж народами, ти задарма віддав народці і не підвищив ціни на нього. Ти нагнути дав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що накруги нас. Ти зробив нас притчі між народами, покиванням голови між людьми. Щодня соромний переді мною і посоромлені вкриває лице моє, від голосу ханьби телей наклепника, від погляду ворога і месника. Все це прийшло на нас, але не забули тебе і не порушили заполіту Твого. Не відхилилося від тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги твоєї, коли ти смирив нас у землі за страждань і тіну смерті покрив нас, бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог, бо він знає таємниці серця, але за тебе, Господи, вбивають нас кожен день. Ми стали як віси, що призначені незаколенні, Стань, Господи, чого спиш ти, прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу, бо душа наша принижена до порогу, і серце наше в землю втоптане. Воскресний, Господи, можи нам і визволи нас імені Твого ради.